Так, дорогі присутні і члени комісії житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Сьогодні із п'яти членів постійної комісії у нас сьогодні присутні чотири чоловіка. Також у нас запрошені секретар селищної ради Олена Головко і начальник відділу ЖКХ Олексій Величко. Які будуть предложення по початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати, так.
Розпочати роботу комісії.
Да. Ставиться на голосування. Хто за те, щоб розпочати? Так, одноголосно. Прийнято. До уваги членів комісії порядок денний. Про звернення Томаківської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Слово надається Олені Головко.
Шановні присутні, станом на сьогодні нам необхідно схвалити звернення Томаківської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, який презентував президент Володимир Зеленський у Верховній Раді. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані, єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Зеленським у Верховній Раді, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. План перемоги – це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Цей план складається з п'яти пунктів. Перший пункт стосується геополітичного характеру, передбачає запрошення України в НАТО. Другий, третій пункт – військові пункти, які включають заходи зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий пункт – безпекові аспекти. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства – це стратегічний важіль у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в країні критичних ресурсів. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Томаківська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом. Віримо в перемогу. Ну, це я зачитала зміст цього звернення самого, але сам як таковий план нам його не надавали. План – це як стратегія миру та перемоги, і до плану ще додається три додатки. Вони таємні. Ну, можливо, хтось бачив, є в відкритому доступі, і тижня-два назад у Верховній Раді Володимир Зеленський цей план публічно презентував, звертався до депутатів Верховної Ради. Ну, якби є певні пункти, які, ну, я зачитала лише звернення, але сама суть цього плану, ну, можу розповісти, але нас стосується, да.
Слухали. Ми слухали Зеленського, так що
Ну, якби так. Таємні додатки ніхто не доводив до відома, станом на даний час нам треба цей план схвалити і направити рішення, підтримати.
А як у НАТО не приймуть?
зрозуміло.
А як у НАТО не приймуть?
Ну, це не до нас. Вони там це, да.
Там треба спостерігати. Да, там треба, да.
Да. Ви закінчили?
Да.
Так. Кого які будуть предложення, питання?
Рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання 35-ї сесії 8 скликання прийняти рішення про звернення Томаківської селищної ради 7-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Нам поіменно голосувати?
Та ні, де все це?
Ні.
Давай.
Ніхто нічого не підходить. Хто за те, щоб підтримати, рекомендувати депутатському корпусу на сесії, на сьогоднішній сесії підтримати звернення Володимира Зеленського, президента України, і підтвердити план перемоги на восьмій сесії нашій?
Ну, да.
Хто за те?
Голосуємо?
Да.
Давайте.
Одноголосно.
Одноголосно.
Так,
Так, переходимо до питання.
до слідуючого питання.
Слово надається Олексію Величку, начальнику ЖКХ
На розгляд постійної комісії пропонується проект рішення про звернення Томаківської селищної ради з приводу водопостачання території Томаківської селищної територіальної громади.
громади.
Даним проектом рішення пропонується розглянути проект звернення до Марганецької міської ради та комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Марганецької міської ради». У зверненні зазначається, що депутати Томаківської селищної ради на сьогодні надзвичайно стурбовані відсутністю водопостачання. Зазначається термін від підриву Каховської гідроелектростанції від 6 червня, процес відновлення водопостачання. Зокрема, зазначено період травня та липня поточного року, про те, що водопостачання в найспекотніший період літа було припинено, і, зокрема, на сьогодні вже водопостачання безпідставно також припинено, і листів від комунального підприємства на сьогодні щодо термінів відновлення водопостачання для абонентів громади немає. В даному зверненні зазначено в першому пункті: терміново та невідкладно відновити послугу централізованого питного водопостачання для жителів Томаківської селищної територіальної громади, вжити заходів щодо безперебійного водопостачання абонентів Томаківської селищної територіальної громади та підтримати ініціативу співробітництва Томаківської селищної територіальної громади, Мирівської сільської територіальної громади та Марганецької міської ради у формі реалізації спільних проєктів у галузі водопостачання. Формат співпраці передбачається договором про співробітництво і в подальшому придбанню води як продукту для Томаківської селищної ради. Воду плануємо придбавати місцевим комунальним підприємством «Водоканалом».
Тобто завоз буде води, да?
Но
Ні.
Розвоз.
пропонуємо їм, щоб воду купляти в них,
Ага.
щоб наш водоканал у них купляв воду і розраховувався безпосередньо за придбану воду. А абоненти будуть в нашому водоканалі.
Угу. Зрозуміло.
Так оце, зараз якщо щотчик цей відремонтують, поставлять, а оця вода, що дають на сторону, ну, в ємкості, що приїжджають,
Там також є лічильник.
теж є, так.
Да, по лічильнику.
Вони теж будуть нашим водоканалом опікуватися.
Да, по договору.
Угу.
По договору формулу.
Короче, все в нашому водоканалі, да.
Ну, плануємо так, да.
Да, я так поняв, ага, недостатньо коштів буде, прийдеться селищній раді доплачувати, так?
То вже по ситуації, Анатолій Іванович, ну так як на наставлено.
Ну, це наперед, да, ну це така життєва, вона, да.
Да.
Зараз і в Марганці ж проблеми. Проблеми в тому, що люди не платять за воду, що не платять. Магніти ставлять на щотчик, він не працює. А вода йде, да.
Та ви що? Ні, в нас такого нема.
Ось. Так це масово, це ти не знаєш.
Да.
Тільки в Марганці.
Ну що, рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання 35-ї сесії 8-го скликання прийняти рішення про звернення Томаківської селищної ради з приводу водопостачання території Томаківської селищної територіальної громади.
Да.
36-ї, вибачайте.
Нарада.
36-ї. Так.
Чи це що, Саша, сесії, да.
Да. 36-ї, вибачаюсь. Так, ну що, голосуємо?
Да. Хто за те, що прийняти?
Ну, давайте. А що робити?
Дати рекомендацію, да, сесії, да.
Одноголосно.
Одноголосно. Так.
Що, порядок денний у нас вичерпаний?
Порядок денний вичерпний. В кого які будуть зауваження, предложення?
Нема.
Немає. Ну, на цьому робота нашої постійної комісії по житлово-комунальному господарству, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою закінчена. Всього доброго.
Дякуємо.
Дякую.
Да. До